Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. І дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що стріли лукавого, вони були збиті нашими захисниками. Ми молимося, Господи, Тобі і дякуємо, Господь Боже, що ворог не зміг нанести стільки шкоди, як він планував. Ми молимося, Господи, Тобі і зараз за ті ситуації, які є в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за ситуацію, яка є територіальною, для нас є важливою. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб більше не було змоги у ворога йти. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб він розвертався і тікав геть. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша сила в молитві, вона ставала ще ревнісною, ще більшою, Господь. Ми приходимо зараз до Тебе в молитві, Боже, і ми просимо Тебе, Господь Боже, за те, щоб в нашій країні з'являлися ті можливості, ті ресурси, Боже, які нам потрібні, щоб цього ворога не було. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, захисти наше небо, Боже, дай нам те, що нам необхідно для захисту нашого неба. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб Ти закрив небо для нашої країни, і в нас були ті можливості, що ворог не очікує, Боже. І кожна стріла лукавого, яка летить, вона ще була знищена до початку старту плану ворога. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, також за територіальність, за наші села, які зараз в небезпеці, Боже. Зміни там, Боже, ситуацію на краще, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті міста, Боже, які зараз знаходяться в дуже складних умовах, Боже, де немає світла, де немає води, Боже, та їжі. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там все змінювалося, Боже, і, і там було життя, Боже, і не було більше ворога. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за наших захисників, які допомагають нашим захисникам, це волонтери, це медики, Боже. Бережи, Боже, їх, Боже, вони роблять велику справу, Боже. Ісус, Господь Боже, ми молимося Тобі, Боже, про зміни в нашій державі, про ті, Боже, Господь Боже, зміни, які нам потрібні, потрібні, можливо, це кафедрі в Ребі, можливо, ще якийсь, Господь Боже. Ми віддаємо це все в Твої руки. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз за ту ситуацію, яка є в нашій країні. Ми багато чого не знаємо. І ворог, можливо, щось планує, але Господь Боже, не дай статися цим планом. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб у ворога було менше сил, а у нас більше. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб в нашій країні почали відбуватися зміни, які приведуть нас до Твого миру, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є наша сила, Ти є наша надія і наш голос. Ісус, я також молюся, Господи, Тобі за те, щоб ми змінювалися, наші серця змінювалися, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ми покладалися на Тебе, на Твою волю. І, Господь, Ти є той, хто змінює обставини, Ти є той, хто змінює хід цього всього, Боже, і може змінити кожне життя. Ісус, я молюся, Господи, Тобі, щоб цю молитву почув той, кому це необхідно, і попросив пробачення, і впустив Тебе, Боже, в своє життя. Господь, Ти прощаєш будь-які помилки, Ти прощаєш все навкруги. Я молюся Тобі, Господь Боже, за те, щоб наші захисники, вони були ближчими до Тебе, вони пізнавали Тебе та змінювали своє життя, а Ти змінював їх життя, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, зараз за тих людей, хто зараз знаходиться на операційному столі. Допоможи, Господь Боже, медикам. І нехай, Господь Боже, наша сила буде в Тобі.
Не сила, та й що руйнує життя, а та, хто змінює життя. Це наша молитва, це наше звернення до Тебе. Господь, нехай відчує кожен цінність свого життя. Нехай буде воля Твоя, благодать і милість. Благослови, Господь, нашу країну, благослови нас, наші землі. І молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І запам'ятай, те, що ворог приходить знищити, відібрати, а Ісус приходить дати все нове. В ім'я Твоє, Боже, змінюй життя, змінюй все на добро, і нехай в нашій країні буде більше Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен призивав Тебе в своє ім'я, в свої домівки я маю на увазі, призивав Твоє ім'я в свої домівки. Ісус. Я молюся, Господи, також, Боже, щоб відкривалися очі у тих, у кого закриті. Молюся, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є той, хто змінює гори і руйнує плани ворогів. Амінь.